Два народи, одне серце. На головній сцені Національної оперети України відбулася, точніше відбувся концерт українсько-турецької музики. Цей концерт є поєднанням культурного коду традицій двох країн крізь призму історії та сьогодення. У концерті беруть участь стамбульський ансамбль історичної музики і танцю. На сцені представлені їхні традиційні танці «Дервіш», а також виступав творчий колектив Національної оперети України, який представив українські, турецькі, а також кримсько-татарські твори. Побачимо фрагмент.
Я хочу подякувати посольству Туреччини за те, що зголосився. І пан посол, пан Ягмур, і взагалі в такий складний час люди не побоялися приїхати до України, виразити в першу чергу свій акт солідарності з Україною, ну і подарувати ще вечір хорошої, цікавої української і турецької музики. Сьогодні буде народний ансамбль історичної турецької музики і також буде народний ансамбль танцю.
Мы на самом деле до войны э, хотели организовать такой совместный концерт турецко-украинский с традициональным э, турецким танцем, с традициональной турецкой музыкой, и исторический, и современный.
Ми насправді до війни хотіли організувати такий спільний концерт турецько-української музики з традиційним турецьким танцем, з традиційною турецькою музикою і історичною, і сучасною.
Э, к сожалению, это нам не удалось до войны, но когда я заметил, что э, хотя идет война, все украинские культурные институты продолжают работать.
На жаль, нам це не вдалося зробити до війни. Але я помітив, що попри війну усі українські культурні інститути продовжують працювати.
Мы вместе с моим хорошим другом, господин Богданом, директор Киевской оперетты, мы решили, что мы это можем на самом деле организовать даже при войне.
Ми разом з моїм хорошим другом Богданом Струтинським вирішили, що ми це можемо організувати навіть під час війни.